Привіт! Рада всіх бачити на своєму каналі з вивчення німецької мови. І покажу я вам на своєму прикладі, як я розбираю тексти, написані на німецькій мові. І от у мене є така книжечка Walt Disney Neue Gute Nacht Geschichten. Тобто, типу казки, нові казки на ніч. Geschichten – це взагалі-то історії. Але в даному випадку, тому що казки буде Märchen, але в даному випадку це буде перекладатись більш літературно як казки на ніч. І ось я розбираю от такі невеличкі оповідання. Тут різні герої. І Мауглі, і Дональд Дак, і ось Вінні Пух. Там вистачає і Бембі, і Дамбі. Хто хочеш, всіх побачиш. І Попелюшку, і їхні історії різні. Як я розбираю тексти? Поки що мій рівень знань німецької мови дозволяє мені лише читати казки. І більш складні матеріали я поки що не читаю. Я рада цій книжечці. Можете теж десь брати ці книжки. Книжки можна безкоштовно і в тафелях, і в лікарнях навіть залишають деяких. І на вулицях багато де можна знайти місця, де можна отримати таку книжку на німецькій мові. Головне знайти книжку таку, яка б відповідала вашому рівню знань. Тоді можна з нею працювати. Як я працюю? Наприклад, Lärm in der Nacht. От я нещодавно пройшла цю історію, опрацювала її повністю і тепер можу показувати, як я цим займаюся. Lärm, я це слово не знаю. In der Nacht – це вночі. Die Nacht – це буде іменник жіночого роду, але так як в даному випадку де вночі, верніше, коли вночі, то це буде у нас датів, і die перетворюється на der. Тобто розібрали це, зрозуміло. І собі, ось у мене є щоденник, я написала der Lärm, шум, гул. І далі похідне слово lärmen, lärmte, hat gelärmt, шуміти, гудіти, наприклад. А також ще одне слово lärmig – це шумний, галасливий. І переклала шум вночі. Далі читаємо. Eines Morgens döste Mögli noch unter einem Baum, als sich sein Freund Bagheera durch den Dschungel anschlich. Крапка. І розбираємо тоді речення. Eines Morgens – це буде одного ранку. Döste – це у нас вже буде Дієслово для мене нове, тому я його виписую. Dösen – це дрімати. Далі форма döst для він, вона, воно döst. Döste – це вже є додали до цієї форми і утворився в претеріум. І hat gedöst – це у нас буде перфектна форма. В книгах взагалі, от в казках, частіше всього буде використовуватись претеріум. Тому якщо у вас є така задача вивчити претеріум, його форми, беріть казки. Там буде цього претеріума ой-ой-ой скільки. Er, sie, es döste. Тобто döste в даному випадку це претеріум для він, вона, воно. Далі, наступне. Mogli noch unter einem Baum. Це мені відомо слова. Als sich ein Freund Bagheera durch den Dschungel. Це зрозуміло і мені теж відомо. Anschlich. Anschlich – це вже невідоме для мене слово. І я ось записала собі anschleichen – це підкрадатись. An – це буде відокремлююча часточка, і вона schleicht an – це для він, вона, воно. Schlich an – це буде претеріум для він, вона, воно. І hat angeschlichen – це буде у нас перфект. І одразу я це речення знайшла Sie hat sich von hinten an ihn angeschlichen. Вона підкралась до нього ззаду. Підкрадатися. Anschlich. І ось тоді ми можемо перекласти це речення. Eines Morgens döste Mowgli noch unter einem Baum, als sich sein Freund Bagheera durch den Dschungel anschlich. Що це буде? Це буде наступне. Одного ранку Мауглі ще дрімав під деревом, коли через джунглі підкрався його друг Багіра. І ось записала я переклад. Потім знову нове речення я беру. Hallo, mein Kleiner, grüßte er, als er Mowgli erblickte. От бачите, Hallo, mein Kleiner – це буде пряма мова, і вже тут іде звичайний теперішній час. Привіт, маленький, так, grüßte er. Привітався він. Grüßte – це, я також в собі виписала, grüßen, grüßte, hat gegrüßt. Тобто вітати, привітатися. Привітався він. Als er Mowgli erblickte. Erblickte – це erblicken, erblickte, hat erblickt, побачити, помічати. Тобто воно перекладається наступним чином.
Привіт, мій маленький, привітався він, як тільки він помітив Мауглі, так? І далі що? Знову пряма мова. Um diese Zeit liegst du noch hier herum und schläfst? Так як тут мені всі слова були відомі, я собі нічого не виписувала, одразу написала. Переклад. В цей час ти все ще лежиш тут довкола і спиш, ти маєш довше бути бадьорим, як це роблять інші тварини. Далі. Du solltest längst aufgestanden sein, wie die anderen Tiere auch. Ти маєш довше знаходитись в бадьорому стані. Aufgestanden я собі, певно, мала виписати, якщо я виписала. Можливо, б і не виписала, бо мені воно і так це зрозуміло. Я все ж таки собі не виписала. Це бадьорим, бадьорий. Знаходитись бадьорим. І це буде не зовсім у нас звичайний прикметник, це буде дієприкметник або Partizip, яким я ще не вчила, але в англійській я колись все це вивчала, тому мені більш-менш воно зрозуміло. Тобто для перекладу мені зрозуміло, а ось взагалі ці Partizip и я ще в німецькій не вчила, але здогадуюсь, як воно використовується, що з ними відбувається. Далі, wie die anderen Tiere auch. Ну, як це роблять інші тварини. Mowgli gähnte und rieb sich die Augen. Тобто, далі виписую це речення, а далі пишу gähnen, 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 позіхати, зівати. Gähnt, gähnte, hat gegähnt. І приклади навіть навела тут. Ich gähne ständig. Я постійно позіхаю. Далі rieb. Rieb – це буде reiben, riebt, reiben, rieb, hat gerieben. Ich rieb meine Füße. Я тер свої ноги, наприклад. Або більш цікавий варіант: Der Parmesan sollte klein gerieben sein. Пармезан має бути дрібно потертим. Gerieben sein. Тобто є цікаві приклади, я їх там собі виписую. Все це намагаюсь зрозуміти.
І потім в мене є програма все ж таки Seedlang, про яку я вже не один раз вам розказую. І там є функція повторів. І я там собі зробила, створила окрему папку, яку я називаю, наприклад, дієслова. І всі дієслова туди відправляю. І далі там можна повторювати, функції надають, яким чином, чи саме значення дієслова, чи його відмінювання, чи його переклад. Я беру одразу три функції. Коли включаю цю програму, я включаю цю папку з повторами, і мені даються ці дієслова, і там мені треба або правильну його форму вписати, або переклад дати, і все таке інше. Тобто це цікаво і досить непогано і ефективно. Я про цю функцію не так давно взнала, і поки я користуюся нею з величезним задоволенням. До речі, якщо вам ось така морока не дуже подобається, оце кожне речення читати, виписувати, видивлятись, приклади складати, ще й розбирати, чому саме тут акузатив, або датив, або інше, там, я не знаю, форми, тобто теперішнє, майбутнє і тому подібне, то ви можете Today, є така програма з читанням різних статей на німецькій мові, і там одразу є словничок. Але мені, розумієте, якось по старинці, так я звикла ще з університетських часів опрацьовувати тексти, якось так простіше і, як на мою думку, більш ефективно. Отак виписувати, підписувати. Але новими я додала <laughs> новинки, ті, які в мене раніше, наприклад, не були. Тобто через телефон, через програму я можу вже довивчати якісь дієслова або слова, які я, наприклад, виділила і вивчити захотіла. Наприклад. Ну, кожен сам обирає, що йому буде надалі потрібно, не потрібно, все ж таки інше. От Ich werde mal mit Ihnen reden, наприклад, тут уже яка інша форма дієслова йде, і яка часова рамка йде. Це вже майбутній час werde. Ich werde mal mit Ihnen reden. Я, mal – це в цьому випадку як вставне модальне слово для того, щоб виділити щось або емоційну окраску додати реченню, наприклад, вставляється mal, ось тут denn, отут ja, das ist ja alles gut und schön. Ну, це, звичайно, все добре і гарно, наприклад, промямлив він, як в цьому випадку. А wie klingt es denn?
як це звучить. Тобто den в даному випадку воно зацікавленість в даному випадку відображає і не перекладається навіть, коли ми робимо переклад тексту. От такі нюанси, от такі якісь більш складні речі, їхня побудова і все таке інше можна через ну, таку ретельну роботу, акуратну, ретельну роботу пропрацьовувати, робити. У мене ось такий текст, він займає, я не знаю, це одна сторінка, певне, чи навіть більше однієї сторінки, бо тут же ж картинки ще є. Ну, у мене по часу займає десь 2 дні. Я спочатку одну частину зробила, попрацювала вчора, сьогодні я допрацьовувала цю частину. Роздивлялася, прописувала і ще, звичайно, дивилася на роздільні частки, нероздільні, на вживання Verben mit Präpositionen. Також на це звертала увагу, наприклад, в цьому тексті. Dann schmiegte er sich an seinen warmen, schnurrenden Freund und beide schliefen friedlich die ganze Nacht. Ось це останнє речення, до речі, було, напевно, одне з найскладніших, тому що тут вже не Partizip 2, а Partizip 1, schnurrend. І він іще й відмінювався. Тобто, як і звичайні прикметники, ставав schnurrenden, і як warmen, наприклад. Потім він обійняв. Є таке дієслово, як schmiegen, пригорнути, обіймати. І далі от є часточки, з якими це дієслово використовується. An, um, in, плюс акузатив, наприклад. І в даному випадку буде an. Dann schmiegte er sich an seinem warmen, schnurrenden Freund und beide schliefen friedlich die ganze Nacht. Потім він пригорнувся до свого теплого, муркочущого товариша, і обидва проспали мирно усю ніч, die ganze Nacht. Тобто це було досить цікаво, і знову ж таки звертаєте увагу на те, що Тут буде акузатив, наприклад, в даному an seinen Warmen, що тут буде an використовуватися з дієсловом. І я, до речі, в кінці ще хочу все це повиділяти різними маркерами. Ось у мене різнокольорові. Оберу різні кольори, які захочу, і попідкреслюю дієслова одним маркером, іменники іншим маркером, прикметники ще іншим. Таким чином можна брати тексти, розбирати їх, робити переклади. І тоді вам буде кожного разу все легше і легше і тексти розуміти, і читати також бажано вголос. І все так гарно бажано, виразно. Бо ви ще й будете тренувати своє читання, свою вимову. Вона у мене не дороблена ще, скажімо так, не відшліфована, у мене ще дуже багато помилок я ще роблю. В граматиці багато що розумію, але не освоєно ще все до кінця. От. І тому мені все це розбирати, це як аналіз якийсь іде, дослідження іде тексту. От. І воно цікаво. Ну, звичайно, тут таких історій купа. Поки що мій рівень знань – це казки. <laughs> Можете тексти брати з журналів і також їх намагатися опрацювати. І якщо щось вам словник не дає, то тоді шукаєте або питаєте чат GPT, щоб він пояснив, чому саме в цьому реченні використовується та чи інша частка, чи саме так написано. Або в Google можна також інколи він відповідає на такі питання, чому саме так, а не по-іншому написано чи використано, і все таке інше. Тому що мені, наприклад, важко було з цими частками я, denn, mal. Це всі вставні такі слова, паразити їх ще інколи називають, і німці дуже часто їх вживають. Мало хто про них пояснює. І коли в тексті таке є, одразу питання, чому, навіщо. І знову ж таки, те, що я вам показала, як я це самостійно роблю, це мій особистий досвід. Я не викладач німецької мови, я її вивчаю самостійно і використовую різні способи. І я розказую вам і ділюся своїми способами вивчення. От нещодавно я перейшла на те, щоб розбирати тексти, виписувати слова, виписувати дієслова і звикати до претеріума потроху, тому що так він в житті не дуже часто вживається, лише в текстах. Дякую за вашу увагу. Якщо вам було цікаво, я буду рада. <laughs> Сподіваюсь, що вивчення мови буде приносити вам задоволення. І, можливо, ви себе вже будете вважати якимось дослідником. Ви вже як дослідник, мовний дослідник будете, <laughs> коли будете робити переклади текстів. І бажано ще переклади всі ці писати. От. Дякую за вашу увагу. До нових зустрічей. Па-па!